Всім гарної доби. Вирішив зняти такий ролик. Давненько не виходило роликів. Знімаю Minecraft Beta 1.7.3. Ну, такий думаю, чому б ні? Класика, класика наша. Нові версії не заходять. Вони якісь такі перенавантажені, але доводиться грати в таку версію. Якийсь такий шикарний дім. Можна піти в гості. Це не моя домівка, але думаю, він не образиться. Ну, бо я просто подивлюся. Давай. Прикольно тут зроблений дім з використанням шерсті, як стелі. Лаконічно. Так, а я продовжу будувати свою адресу. Свою хату. Тим часом мені треба їжа. Ага, і підживлюємо. І все? Одне насіння? Добре. Ну, тут воно хоча б гарантовано дає тобі пшеницю, а не треба витрачати 3 чи 4 штучки кісткового борошна. Так, вже настала ніч. Я собі вже приготував 2 стейки. І темнота настала. Так, ну. Мені казали, що вночі краще не ходити. Думаю, вони були праві. Або ліві. Цікаво, що може піти не так зараз? Та нічого. Що тут може піти? Підемо погуляємо. Ага, перших паучків я вже бачу, зомбаків. А зомбі кудись ідуть. А давайте до них. Чи переживу я ніч? Який же у них рейндж? А пір'я з них падають. Класно.
Іди сюди. О. Іди сюди, хлопчик. Хлопчик, іди сюди. Ну, досвіду не падає, м'ясо не падає. Погано. Зате ми можемо зробити вудку з цих ниток. О. Ну так. У них рейндж більше просто. А з корів нічого не падає. Загалом мене вистачає ресурсів на лук. Але стріли ще треба робити. Думаю, їх тут можна зробити. У нас є пір'я. У нас є палиці. Привіт. Де ти? От саме найстрашніше, коли ти не бачиш свого ворога. Так, все. Тікаємо, все. Я вас зрозумів. А це контратака. Все, контратака вдалася, тепер йдемо до свого укриття. Трясця. Отак от. І, в принципі, на цьому все. О, господи, що це за шахеди? У халявні ресурси. Прориваємось. Ну. А якби ми грали зараз один там 0-0 в реліз прям, то ми би могли просто бігати. Якось їм потрошечки наносити дамаг, а тут в лоб в лоб тільки. У кого більше хп, той і переміг. Отак от механіка бігу просто змінює бій.
І, в принципі, на цьому все. Ось так от я вам показав. Без провіанту. Нічого ми тут не зробимо. Більше тут нічого показувати в цьому майні. Старому. Дякую за увагу. Підписуємось, розповсюджуємо відео, ставимо лайки, звісно, коменти і до зустрічі.